Сьогодні у нас 26 грудня 2023 року, вівторок, 9 година 8 хвилина. Продовжуємо робити ранкову зарядку. Кожен день займатися спортом, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, а корумпованим, хитрозробленим, хитрожопим покидькам, які руйнують країну зсередину і збагачуються за рахунок інших, брешучи їм в очі, показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо такі незаконні новобудови не повинні бути в цивілізованій, багатій країні, такі як Україна. Які забудовники яких породжують корупцію не тільки в тих містах, де вони ці новобудови будують, а й по всій Україні, купляючи всіх за награбовані гроші і корумповані зв'язки. 53. А потім, роблячи різноманітні гадості нашій країні, а потім розповідаючи, що це ж не ми такі, це країна така.
Отакі хитрожлопи, дармоїди, держслужбовці оточують не тільки мене, а всіх здравомислячих, тверезих, добрих і порядних людей, які вірять в майбутнє своєї країни.